Взутті я, наприклад, і сплю, і їм, і бігаю, штиняють, як кажуть на Тернопільщині. Розпаковка. При наступанні на міну мало отривати а, так, щоб нога улетіла з ботинком взутим. Тоді це нормальне взуття. І буду розказувати на прикладі от елітного стандарту, що має бути в взутті на, на зимній сезон, на осінь-весну, яке воно має бути. При вас розпаковка. Дивіться, люди добрі. Ось о. Багато похожих є, що має бути. Перш за все, лита підошва. Повністю лита. У вас саме головне в взутті, щоб воно було не промокало. І вам було зручно в ньому. Головне, що ви можете ходити в чому завгодно. Ви можете ходити в калошах, ви можете ходити в кедах, якщо у вас ноги не мерзнуть. Ви можете ходити в чим завгодно. Головне, щоб вам було зручно. Ви можете воювати в будь-якій одежі, але педалі мають бути ідеальні для вас. Бажано, щоб в них були змінні стельки завжди, тому що стелька убивається, все, ви будете її зберігати. Далі. Усилений носочок. Люди добрі, якщо тут цього не буде, ви уб'єте свої носки. Тому що ми зараз лазимо по полям, по урбан-зоні, а це шифер, скло, арматура, воно має у вас нога фіксуватись хорошо. І оцей носочок має бути захищеним доволі сильно. Бажано, щоб були захисні бокові вставки і п'ятка. Чорт його знає. Казали, що колись розробляли взуття, то при наступанні на міну мало отривати а, так, щоб нога улетіла з ботинком взутим. Тоді це нормальне взуття. Не знаю. У вас має бути система двійно, двойного шуров, а, шнурування, тобто нижнього, щоб вас зафіксувало як удобно, і окремо от такими пересилками верхнього. Для чого? У когось ножка тут ширша, тут вужча. Щоб воно не гралось, воно має бути всажене і вам має бути зручно. Як зашнуровувати, кожен зашнуровує під себе. Гортексна ткань додає вам гарного температурного режиму і додає вам, ну, гортекс це є гортекс, це вже почитаєте по, по собі, подивитесь. І саме головне, стельки, от дивіться, можуть бути утеплені, можуть бути не утеплені, все залежить від вас. Взутті я, наприклад, і сплю, і їм, і бігаю, ну, якщо я душ, тоді йду роздіваюсь, все, але як би це об'яснити, ну, <clears throat> штиняють, як кажуть на Тернопільщині, буває часто. Для цього використовують різні умільці, різні девайси. Наприклад, я знаю, що а, ну, крім а, стандартних пафосних там дезодорантів, є старий добрий дідовський метод, коли під стельку кладуть лавровий лист. Дуже непоганий абсорбент, і він абсорбує всі ці беки-баки, які ви постійно перед себе... Да, йо-моє, що ти падаєш. А, і вони постійно біля тебе, ну, є, лавровий лист дістати не проблема. Ноги мають бути завжди сухі і теплі. Тому що, як казав один наш великий командир, люди добрі, запомните, простатит – это не только що не стоїть, це постійно ще пісять хочеться, а вам выполнять бойову задачу.